Привіт усім! Вітаю вас в гостях себе на каналі. Доброго всім ранку, гарного, приємного дня, <clears throat> здійснення ваших задумів на сьогодні, щоб вам все-все вдалося і щоб все було якнайкраще. Мирного нам всім неба, за що будемо молити Бога, щоб дав сили та здоров'я, мужність та терпіння нашим захисникам. І велика їм подяка. Ну що ж, бачите, вже відбулися у нас незначні зміни. А саме можете побачити, як поменшало курчат у нашому господарстві. Ті, хто проживає з нами наше таке пташине життя, пам'ятає, що ось тут проживали голошийки і багато ще різних видів курей, які не були породними, просто так попали яйцем. Ось. Усі вони благополучно переїхали в інше господарство, у нас залишилися тільки фаверолі. І будемо вже помаленьку їх вирощувати, а з часом будемо формувати стадо. Ось. Їх було тут дуже-дуже багато, тому можна побачити наслідки оцього такого сумісного проживання. Звичайно, дехто надзвичайно красивий і не постраждав, ну, можливо, десь хвостик, а дехто таки трошечки більше постраждав, особливо шийка. Ось, маленька. Ось така. Вчора порахувала їх, то маю, звичайно, що півників більше, ніж курочок. Півників 27, а курочок 23. Ну, так співпало, що їх разом тут 50 штук. Тому вибрати і сформувати стадо, яке зможе бути і красивим, і відповідним до породи, можна. Що ми зробимо трошечки пізніше, щоб вони підросли. Уже <laughs> приберемо ось там отих усіх чудиків, які звуться Сасо. Ось. Курочки там домашні також вже планують, ось-ось переїдуть до сусідів. І таким чином уже у нас залишиться ось такі, що задумували, то і помаленьку почне реалізовуватися. Що стосується наших індиків, то наче так нічого. Падали дощі, всі дощі полетіли їм туди в сарай.
Ось тут є трошечки такий нахил. Казав чоловік, зробимо підлогу, я щось була впевнена, що там підлоги не треба буде. Ну, в общем, такі то справи. Звичайно, там усе підсипали, прибрали, почистили, але ну, трошечки прийшлося помучитися і повозитися. Була би там підлога, то було би набагато простіше. Той індик, який мав дубку трішки закакану, так вона і залишилася, поки що нічого не допомагає. Рекомендували мені травичку купити і запарити їм чайочок, але я так і не знайшла, що то за травичка, ніхто в аптеці не розуміє мене. Тому поки що ще думаю, шукаю, що їм би такого дати. З вечора насипали їм повну годівничку, от поки збираюся до роботи, в них вже порожньо. Зараз треба буде їм досипати ще. Вже такої годівнички їм маловастенько. Треба думати, придумувати якісь бункерні годівнички, щоб корм був в постійному доступі. Ну, вони, в принципі, не є зголодження, але так як це бройлерний індик, то це точно так само, як і бройлерна курка. Їм потрібно весь час, весь час, щоб був в доступі корм, щоб вони могли рости швиденько. Наминдрується в польот злітати. Ось. Що в нас сьогодні за день? Дай Боже, середа. Ще трошечки в суботу будемо важити Сасу. Ось, будемо дивитися, міряти їх, хто як, хто скільки важить, хто чого, хто підріс наскільки, і будемо вже бачити. Колись була така передача по телевізору «В мире животных». Російською мовою вона йшла, як там лебеді літали, от точно такі самі індики мені витворяють. Так, що тут у нас в серединці? Тут поки що нічого не міняється.
Світла немає, тому бройлери, на жаль, більше сплять, ніж їдять, як би то мені хотілося. Ой. Вот. Але нічого, ніби так нормально. З 12 до 4 ночі було світло, то вони вже тут поїли, попили, вже помітно підросли, зорово так візуально. Ось. Вже цікаво їх кинути на ваги, але не буду сьогодні це робити однозначно. Чекаємо суботи, чекаємо суботи. Ось. Дуже їм тут комфортно, затишно. Сітка себе показала чудесно. Дуже задоволена. Думаю, гадаю, яку альтернативу, чи то акумулятор взяти, чи що, бо дуже хочу закладати далі бройлера на інкубацію. І ще не знаю, як би це мені краще зробити. Ось тут малюки фаверольки найменші, які підростають. Погляньте, як уже опірилися, які вони вже фантастичні. Вони знаходяться в найдальшому куточку цього пташника, тому не має можливості до них щоразу заходити, і можна побачити ось таку динамічний зріст. Ось цей півник, бачите? Такий чорнявий, і той позаду півник, а це схоже, як наче курочка, має білу грудинку таку. Ну, побачимо. Я думала, що взагалі тут всі півники будуть, а ні. Є і курочки, і півники. Червона лампа в них вже взагалі ніколи не включається. День-ніч у них відносно того, наскільки день-ніч на дворі. Ось. Ще трішечки опіряться і підуть проживати до загального стада. Поки що їм тут комфортно, не тісно. Ось. Ще буквально тиждень-два. І можна буде їх переводити, щоб вони вживалися з усіма. Ну, нічого так, симпатичненькі, симпатичненькі. Жвавенькі. І добре. В общем, щось я фантазую з альтернативою. А, є тут корму теж. Просто вони такі ліниві. Альтернативою для акумулятора, для інкубатора. Чому альтернатива? Тому що мені здається, що той в мене інкубатор не має крокодильчиків, не переключається на акумулятор. Тому мені треба якусь або станцію зарядну, або щось такого типу.
Йо-моє, нащо ти її б'єш? Ви бачили таке? Гепнув. Щось з чимось. Ну, в общем, йду я далі до роботи. Може, прийду ввечері, буду тут поратися. Зараз чоловік вже усе тут поначищає, попідсипає. Я так лише одним глазком побачила. Дали їм кислячок домашній. Дали сасо, але вони навіть не подивилися туди. Оці всі кури. Вони просто обійшли мимо і їм навіть не захотілося нічого. А ці, дивіться, активненько, активненько. Тут приблизно 50 штук, тому маленька каструлька якраз буде їм доречно. Не багато і не мало. Дякую всім за перегляд. Бажаю вам вдалих інкубацій, мирного неба над головою, здорових пташенят, гарного вдалого дня. Зустрінемося з вами надалі. До нових зустрічей!